The conflagration must be stopped.
Вогонь треба загасити за будь-яку ціну.
The librarian must be destroyed.
Бібліотекаря потрібно знищити. Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Darkest Dungeon 2. І сьогодні я намагатимуся здолати боса пограддя, бібліотекаря. Ключовою механікою в цій грі є те, що перед босом знаходяться три купки книг, котрі він намагається знищити. І після того, як він знищить всі три, він посилюється. Він отримує змогу наносити доволі потужну AOE атаку, котра атакує всіх персонажів, а також зможе виконувати кілька дій підряд. І це не сподобається нікому, чесно кажучи. Тому потрібно намагатися як можна більше шкоди нанести йому, поки він на дальній позиції, і старатися його послаблювати всілякими дебафами. А також намагатися, щоб в нього було як можна менше здоров'я на той момент, коли він зможе дістатися до першої позиції.
In crisis, we can rely only upon each other.
Я буду намагатися його всіляко задебафати, так би мовити, і за допомогою свого розбійника постараюся розібратися з ним на дистанції. Інколи він знищує книги з одного удару, інколи з двох-трьох. Як бачите, і наносить багато шкоди вогнем. Для цього я приготував у одного персонажа таку собі припарку для проти вогню. Потрібно буде з нею скористатися обов'язково.
Empowered, emboldened.
Так, то в цьому випадку я не буду застосовувати сірчаний вогонь, інакше він накладе полум'я на книги, а мені не потрібно його <laughs> знищувати достроково, так би мовити. Допомагати самому бібліотекарю.
Cooperation is the key.
Тому будемо старатися його бити на дистанції.
Agony by accumulation.
І бажано б під час цього не втратити своїх персонажів.
Так, чомусь мені не особливо вдається нанести йому шкоду на дистанції, він все наближається і наближається. Ну що ж, нанести йому.
A miscalculation, perhaps.
Та ще й отримує ухиляння. Втім,
Collaboration confers advantage.
в мене все ще є трошки запасів, так би мовити, і зцілення. І ще час на те, щоб його знищити на дистанції.
An opportunity.
Так, зняв ухиляння перед тим, як буде атакувати мій розбійник.
Squandered.
У нього все ще дуже багато ХП, але ще перед ним одна книга. Постараюсь нанести. Ну, в нього доволі великий супротив, тому не дивно, що він опирається на моїй кровотечі. Ось так. Така контратака. Потрібно максимально його стопорити. Так. Йому ще залишилося двічі, так би мовити, знищити книги. Тому потрібно пришвидшити свої, <laughs> так би мовити, спроби його знищити на дистанції. Інакше з останньою книгою він ще й трохи зцілюється. Тому потрібно бути обережним.
Well done.
Так тримати. Ну, згоден. Так, ось він завдав останнього удару книгам. Не зцілився, правда, можливо, це... А, зцілився. Так. І зараз буде атакувати
Excellent work.
із своєю здібністю по площі.
Потрібно було застосувати припад. Трошки не додумався. Ну нічого страшного. І подвійна атака, це мені дуже подобається. Ось так, в нього вже мінімум ХП. Тепер потрібно буде здолати його поріг смерті, що також може бути непростим завданням.
Haste and carelessness, all marks of the unprepared.
Промах. Трошки. Ось так! Смерть бібліотекарю. І йому надано повідомлення про борг досягнення.
A fortune in memories long forgotten.
Ціле багатство в давно забутих спогадах. З нього отримується трофей, повна збірка. Накладає, коли б'є критом 3 вогню, і початок бою, напевно ж, на самого персонажа накладає вогонь 25% шансом. Обуглена молитва. Незабутня дрібничка, напевно, для моєї весталки. Вогонь завдає 3 додаткових одиниці шкоди, але має мінус 2 тривалість свого завдання. І коли чинить опір вогню, отримує мінус 2 стресу. Дуже хороша дрібничка, я б сказав. І кадило очищення проста, але абсолютно позитивна дрібничка, котра дає 50 опір хворобам і зміщенню. Звичайний сейф на 12 одиниць збільшує кількість предметів категорії реліквія абещиці в одній комірці. Просто це для довгих походів, так би мовити, через одразу кілька сповідань, якщо таке. <laughs> Колись до цього я і, напевно, дійду. Тож, таким був бій з бібліотекарем в Поградді. Мені нарешті вдалося його здолати. Я до цього доволі багатенько разів його спробував здолати. Тож, якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які ваші враження від цього відео. Це допомагає просуванню відео на каналі. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.